23 серпня над Прилуками урочисто замайорів державний стяг. Український прапор символічно підняли на майданчику біля Прилуцької міської ради. Саме цього дня у 2004 році президент України підписав указ про встановлення нового свята – Дня Державного прапора України, який відзначається щороку 23 серпня. Свято вшановує багатовікову історію українського державотворення та державної символіки незалежної України. Посадовці та почесні громадяни міста зібрались на мітинг з нагоди відзначення свята. І хоч на даний час заборонені будь-які святкування, але не відзначити цей день неможливо. Піднімали державний прапор України міська голова Ольга Попенко та старший лейтенант Владислав Фегер. Прапор міста здіймали вгору членкиня молодіжної ради Скрипка Катерина та молодший офіцер Сергій Бадло. А ось громадським діячам, учасникам Майдану Ользі Костюк та Віктору Погуляю надали право підняти прапор національної гідності. Згадали на мітингу й усіх воїнів минулого й сучасності, які віддали життя в боротьбі з окупантами, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, та мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Вшанували їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Вперше замайорів синьо-жовтий прапор України під стінами Прилуцької міської ради 20 серпня 1991 року під час мітингу.
Сказав, ні, це бойовий прапор, а у нас же ж тут не війна.
Подіям вдалося знайти очевидця того дня, якому і належав піднятий стяг.
А його вже підняли туди. І на кінець 80-х, 90-х, 91-ті роки я вже був знайомий з цими рухавцями, якраз збирались вони на цьому місці, де ми стоїмо. Тут, значить, була опора, на ній прибита, значить, кронштейн, і там, коли вони збирались, вони вивішували, значить, оцей синьо-жовтий прапор. От. Ми з моїм другом, значить, зайшли якось, гуляючи в універмаг, побачили відповідну тканину, купили і пошили прапор. Прапор, скажімо так, відповідних розмірів і відповідних кольорів, просто того, що, ну, я в своє часу був причетний до оформлювання і знав ці всі діла. От. І от коли зібрались люди біля міськвиконкому, і, значить, будемо вішати прапор на міськвиконком, там було, ну, більше 100 людей, точно більше.
І в процесі цього всього діла ще люди збиралися. От. І, значить, все, будемо вішати прапор. А прапори, бо було багато у людей, але вони всі були різнокаліберні. Той квадратний, той там чуть ли не треугольний, той такий, той цей, той такий. От. І от головний тоді руховець, значить, Віктор Лобазов, він, значить, до одних підходить: хлопчики, дайте флаг. Ні, не дамо, до других, до одних, ви. І були і такі, що підходять, ось візьми мій. Так що ж твій брат, у тебе он квадратний якийсь, вообще там непонятний. А ми з моїм Ігорем, ми з цим же ж флагом, ми стоїмо, значить, чуть в стороні. І Лобазов повернувся, каже: хлопчики, а це ваш, значить, прапор? Да, наш. От. А якщо ми його візьмемо повісить отут на горисполком, дасте? Та, звісно, бери. От. А я ж до нього і питаю, що а чого що іменно, ну, прапорів хто зна скільки, а ти іменно до нас. А він каже, да він у вас правильний. Він відповідає розмірам, такий не маленький, не великий, не простиня там хто знає яка, і не марка, блін, а от іменно такий, як треба. Ну, бери. От. І як він почав уже туди, значить, принесли драбину, от, тому що міськвиконком всередині був зачинений, понятне діло. От. І він, значить, став, значить, приставив до балкона, який над центральною вхідною, значить, це, значить, і почав туди лізти. І несеш з собою цей флаг. Бабушки, дедушки там шарпають, куди, що, фашисти, там, що ви вішаєте, якісь ганчір'я сюди, а ну ідіть сюди. Ну, їх оттіснили так акуратно, дедушки, бабушки, ідіть, погуляйте тут, де ці всі діла. Він заліз на гору туди, значить, на балкон, і оцей наш, мене і мого друга Ігоря, значить, прапор <laughs> стандартний, зі стандартними розмірами, з усім, з усім, він там прив'язав до поручнів. Ми йдемо оттуда вас з Ігорем, а Ігор каже, як ти думаєш, каже, довго воно це все діло провісить? Я кажу, ну дай Бог, як до ранку. На слідуючий день я йду мимо, дивлюсь, висить прапор. І він там висів, іменно на балконі, доволі довго. А потім якесь время я йду, а прапора немає. Я такий, господи, зняли. А потім дивлюсь, а він стоїть на даху. І стоять на даху два прапора. Прапор Української СРСР і поряд, ну, буквально, ну, може, на метр один від одного, і синьо-жовтий український прапор.
24 лютого показало, що це не просто український прапор, це символ безмежної сили і волі, і не лише для нас, українців, а й для усього цивілізованого світу.